Географія дев'ятий клас, урок двадцять третій. Чорна металургія світу. Чорна металургія – це сукупність видів промислової діяльності, які охоплюють увесь процес від видобутку і підготовки сировини, палива, допоміжних матеріалів і до випуску, прокату та виробів подальшої переробки. До неї належать видобуток залізних, марганцевих і хромітових руд, їх збагачення та агломерація, видобуток допоміжних матеріалів, виробництво вогнетривких матеріалів, виробництво металургійного палива, виробництво феросплавів, виробництво чавуну, сталі, прокату, вторинна переробка чорних металів, випуск металургійних виробів промислового призначення. Основу чорної металургії становить металургійна переробка. Чавун виплавляють у доменних печах. Як метал він має невисокі механічні властивості, оскільки містить чимало домішок. Понад дев'яносто відсотків чавуну переробляють на сталь. У процесі переробки з чавуну видаляють домішки, додають феросплави й отримують сорти сталі різних хімічних, фізичних і механічних властивостей. Сталеплавильне виробництво здійснюють кількома способами: у мартенівських печах, конверторах, електроплавильних печах. Прокат отримують на спеціальних установках, прокатних станках. Для чорної металургії характерний високий рівень виробничої концентрації, оскільки застосовують устаткування великої потужності. Комбінати бувають повного циклу, виробляють чавун, сталь і прокат, неповного циклу, чавун і сталь, переробної металургії, сталь виплавляють із брухту, малої металургії, виробництво сталі й прокату на машинобудівних заводах. Комбінати з повним металургійним циклом охоплюють доменне, сталеплавильне і прокатне виробництва. З ними пов'язані також виробництва, що постачають паливо й сировину і що працюють на відходах, чи виготовляють готову продукцію. Такі комбінати розміщують здебільшого біля джерел сировини і палива, тому що на них припадає до дев'яноста відсотків затрат на виплавлення чавуну. Важливу роль також відіграє наявність джерел водопостачання і допоміжних матеріалів. Підприємства чорної металургії утворюють металургійні райони. Ще в минулому столітті у світі сформувалося кілька таких районів, що орієнтувалися на сировинну базу, тобто були розміщені поблизу родовищ залізної руди чи в межах залізорудних басейнів. Лотарингія у Франції, Приозер'я у США, Кривий Ріг в Україні, райони на північному сході Китаю й у Південній Африці.
Металургійне паливо – кокс там виробляли з привізного вугілля або завозили з інших територій. Сьогодні сировинна орієнтація розміщення металургійних підприємств переважає в країнах, що розвиваються, та які освоюють потужні басейни залізної руди у Бразилії, Індії, Венесуелі. Інший варіант розміщення металургійних районів – це у кам'яновугільних басейнах, багатих на коксівне вугілля, куди доставляють сировину. Згодом для розвинених країн стало властивим розміщення металургійних підприємств на морських узбережжях, у портах, куди надходять привізні сировина і паливо. Потужні металургійні центри з'явилися у морських портах Італії, Франції, Великої Британії, Північного Сходу США, Японії, Китаю та нових індустріальних країн Республіка Корея і Тайваню. Переробна металургія зорієнтована переважно на джерела вторинної сировини і на споживання готової продукції. Сучасною тенденцією є будівництво міні-заводів у містах споживання металу у районах розвиненого машинобудування. Вони переробляють місцевий брухт або імпортну сировину. Виробництво чорних металів у світі. Світове виробництво сталі зростало швидкими темпами до сімдесятих років ХХ століття. Упродовж наступних двох десятиліть темпи сповільнилися внаслідок зниження металомісткості промислової продукції, використання новітніх матеріалів, посилення заходів з охорони довкілля тощо. Однак з кінця ХХ століття виробництво сталі у світі знову різко зросло. Основна причина – стрімка індустріалізація низки країн, що розвиваються в Азії і Латинській Америці. Чорна металургія і в двадцять першому столітті залишається однією з найважливіших складових частин промисловості, а її продукція – сталь і сплави заліза з іншими металами – основними конструкційними матеріалами. Останнім часом частка чорної металургії в промисловості економічно розвинених країн постійно зменшується, поступаючись місцем високотехнологічним виробництвам. Зменшується їхня частка у світовому виплавленні чавуну й сталі. Натомість різко зросла частка країн, що розвиваються, у світовому обсязі виробництва чорних металів. Це зумовлено їхніми власними потребами, переміщенням виробництва чорних металів ближче до основних регіонів видобутку якісної руди, а також посиленням природоохоронних вимог у розвинених країнах, які намагаються позбутися екологічно брудних підприємств на своїй території. Особливо стрімко розвивається чорна металургія в Китаї, Індії, Бразилії, Республіка Корея, Туреччині. У світовій металургії панують транснаціональні компанії.
Чорні метали виробляють у сімдесяти країнах світу. Одним з головних виробництв чорної металургії є виплавлення сталі. Майже три чверті світового виробництва сталі дають країни Азії, ще шістнадцять відсотків припадає на Європу. Питома вага Америки становить лише десять відсотків. Найбільше сталі виробляє Китай. На асортимент продукції чорної металургії впливають особливості економіки країн світу. Наприклад, у США та Японії традиційно великою є частка виробництва тонколистового прокату, що пов'язано з розвитком автомобілебудування і виробництвом побутової електроніки. А от, наприклад, в Китаї та Республіці Корея середньо- та товстолистового прокату, який використовують у суднобудуванні. Чимало потужних експортерів сталі та прокату одночасно є також великими їх імпортерами, що свідчить про розвинений міжнародний поділ праці в чорній металургії. До найбільших світових експортерів сталі належать Китай, Японія, Республіка Корея, Німеччина. Також у десятку найбільших виробників та експортерів сталі входить і Україна. Сьогодні в чорній металургії відбувається структурна перебудова, технічне і технологічне переоснащення. Розвивається електрометалургія, що дає змогу отримувати більш дешеву та якісну сталь, а також впроваджуються високоекономічні киснево-конверторні технології. У країнах Західної Європи та Японії таким чином виплавляють понад сімдесят п'ять відсотків сталі.